Оперував у полоні, а після звільнення відразу взяв скальпель до рук. Так вчинив звільнений у вихідні військовий хірург з Рівного Микола Гейник. Вже на третій день після чотиримісячного полону вийшов на роботу і знову став рятувати поранених бійців.
Петро, привіт. Петро остався.
Так Миколу Гейника зустрічають рідні та весь колектив його відділення. Він неголений і виснажений. За час полону схуд на сімнадцять кілограмів.
Ми чекали цього дня рівно чотири місяці, і ми дуже раді, ми надіялись, ми вірили, що він повернеться живий, здоровий. Ми просто мали надію, і дав Бог, і настав цей день.
Третій день після звільнення Микола Гейник уже в госпіталі. Відразу береться керувати операцією. Пораненому в АТО солдату колеги видаляють осколок. Він пильно стежить за процесом і дає підказки. Зізнається, саме турбота про поранених допомогла не падати духом у полоні. В жахливих умовах багато оперував і робив перев'язки, а допомагав йому сімдесятирічний водій.
Микола Васильович, кличка в нього генерал, тому що він самий старший був, Боярчук, наш водій, який за мною попав у полон. Він якби був якби асистентом був, санітаром. От, ми прооперували до першої ночі тридцять одного раненого.
Усі вижили, цьому ніхто не дивується з колективу. Медики кажуть, Микола Гейник має природжений талант і великий досвід польового хірурга. Адже оперував поранених ще в Афганістані. Чи не найбільше його чекала старша медсестра відділення. Пані Раїса попрацювала з Миколою Гейником понад двадцять років. Коли був у Донецьку, писала йому листи, щоб морально підбадьорити.
Бо весь госпіталь, починаючи з командира, і всі-всі дуже переживали за нього. І навіть ходили в церкву, подавали здоров'я його.
Найбільше Микола Гейник хоче, щоб закінчилася війна. Каже, цього прагнуть і багато жителів окупованого Донбасу, адже через голод розуміють, не виживуть без України.
Вони це, це прості люди, які хочуть мирно жити. Вони хочуть мати ту саму воду, світло, газ, вугілля, щоб вони працювали на цих шахтах. Вони хочуть мати роботу. Вони не хочуть, щоб діти дійсно гинули.
Олександр Туз, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.